Російську республіку Башкортостан або просто Башкірію охопили масові протести. На вулиці міста Баймак вийшло 5 тисяч людей. Це майже третина всього населення. Учасники демонстрації зібралися біля суду, де винесли вирок місцевому активісту Фаїлю Алсинову, якого звинувачують в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Фаїль Алсинов – один із найвідоміших громадських діячів Росії. Він очолював національну організацію «Башкорт», що підтримувала ідею суверенітету Башкортостану. 2020-го цю організацію оголосили екстремістською і ліквідували. Однак Алсинов продовжив громадську діяльність. Минулого року він активно виступав проти видобутку золота в регіоні і негативно висловлювався про роботу мігрантів у шахтах. За це проти нього відкрили кримінальну справу. Сьогодні суд засудив його до 4 років ув'язнення. Люди зібралися на протест перед фінальним засіданням суду. А після оголошення вироку розпочалися сутички натовпу з Росгвардією і ОМОНом.
Все, применяют уже какие-то светошумовые гранаты, брызгают прямо с канистр каких-то.
Правоохоронці кидали в людей світлошумові гранати і розпилювали сльозогінний газ. Мітингувальники у відповідь закидували їх сніжками.
Что-то, ребята, нимә булды, егетләр? Газ применили, да? В отношении населения применили слезоточивый газ.
Слезоточивый газ.
Мало того, что избивают дубинками, алюминиевыми щитами, вот еще людей травят слезоточивым газом.
Як повідомляють російські телеграм-канали, одному протестувальнику розбили голову, дівчині зламали ногу. За медичною допомогою також звернулось 20 людей із скаргами на різь в очах через застосування сльозогінного газу. Двох людей госпіталізували.
Смотрите, вот избивают! Почему? Что делаете?
Протестувальники уже закликають башкірів повертатись з війни з Україною і ставати на захист республіки.
Я призываю всех бойцов Башкирии покинуть территорию Украины и вернуться на свою родину для защиты своей земли и своего народа. Пока вы воюете за амбиции одного человека, ваш народ бьют дубинками ОМОН и Росгвардия.
В Баймак додатково стягують силовиків. У місті глушать зв'язок та інтернет, а Телеграм заблокував канали Куштау Байрам і Русньюз, які в реальному часі висвітлювали протести в Башкірії.